Друзі, вітаю на каналі Сільське життя в Україні. Отакі милі котики у нас є. Вони їдять вперше яйце варене. Це перепелині яйця. Я їх зараз приварюю, даю тваринкам, бо не можна їсти 2 тижні. Ну і думаю, спробую, чи будуть вони їсти, чи ні. А несла курчатам. Вже Олечка, <laughs> Луна тут точно з'їсть. Давайте, беріть по одному. А то будуть курчаткам.
Луна, на, їж акуратно. Все з рота випадає.
Так, нам треба відкрити зараз курочок. Це у нас ранок. Олечка, відкривай курочок. Сьогодні, як ніколи, так прохолодно. Вітер. Вчора був трошки дощик. Ну, ці дні було так жарко, так не було куди дітися від цієї теплоти сильної, жари. У нас курчата із курочками. Курчата виходять, ось вибігли. Бігають де хочуть.
Дивись!
І каченятка тут у нас є, да.
Мама, чому вони були жовті, а стали білі?
Стають білі, то вони маленькі жовті. Все, курчатка біжать на те подвір'я. Пішли, Оля. Тому що там є що знайти, є чим поживитися. А ми зараз йдемо ще нагодуємо курчаток маленьких, тих, що вилупилося цесаряток. Козочки вже пасуться, здоїли, зараз будемо бринзу робити. Так, пішли. О, тут малеча бігає. Давай спочатку дамо індичаткам. От, іди сюди. Відкрий індичку. Візьми одне яйце, кидай туди. В тарілочку. А ти прям так. <laughs> А ну дивись, ні, зачекай, вони їдять чи ні? Поки ні, залиш. Все, закривай. Закривай. Так, пішли далі. Тут у нас уже й воду вони розлили. Відкривай.
Отам є два.
Вона мене б'є.
Отам є два маленьких. Олічка, не треба так робити.
Вона мене б'є.
Відкривай. Вона думає, що ти хочеш забрати курчаток. Дивись, відкривай, повністю відкривай.
Вона на курчатка наступила.
Приклади.
Я її не дам.
А ну дивися сюди через. Отам у нас три курчатка, бачиш, які є? Одне сіреньке, і там одне рябеньке і ще одне рябеньке. Вони вчора вилупилися. І ми їх сюди кинули. Ну, як кинули, підложили під квочечку. Вона їх прийняла нормально, нікого не б'є. Лупляться вони у цієї квочечки, індички. Так як ми вирішили зробити сумісну інкубацію. Ой, вона так клюється больно. Нема нікого. Ну, це ще може пару днів. Та й вилупляться.
Я їм яйце поворошила.
Ага. Та й вилупляться повністю вже. Вона умнічка така, це другий виводок у неї вже. Не знаю, третій виводок будемо підсипати чи може вже дамо їй можливість водити своїх маленьких індичаток. Побачимо. О, їдять. Олічка, бачиш, їдять. Вон, їсть. Кушайте, кушайте, вам треба їсти. Тут у них насипала пшоно і стартовий для курчат. Купили вчора стартовий. Ну все, їжте. Вон і мама їсть із ними. У нас тут їх всього п'ятеро. Якщо буде мама хорошо дивитися за ними, а ми будемо добре годувати їх, то, я думаю, будуть ці 5 індичаток. А ще у нас індик, там у нас несуться ще цесарки. І індик сідає на яйця, я не знаю, хто з цим стикався, хто знає, чому це так відбувається. Зараз підемо, подивимося до нього. Так, тут у нас сидить ще одна, ну тут поки ще рано. О, ці вже тут, як тут. Перепілочки. Голодні. Що там?
Він на яйця сидів тільки що.
Сидів на яйцях, да? Це він почув, що зайшли. Да, отам несуться Цесарочки. І так як нема біля нього ні однієї індички, бо обидві сидять, то він сідає туди, там, де бачить яйця, сідає туди. Чоловік каже, що в природі вони по черзі сидять. Поки індичка ходить там, шукає, їсть щось, то... Оля, Оля, відкрий, будь ласка, да, дякую. Зараз Оля відкриє, вони будуть виходити всі. Можливо, так він себе веде тут. Ну, ми забираємо. Кожного дня яйця забираємо з-під нього. Поки вони нас дуже сильно виручають, бо кури несуться мало зараз від жари. І ми беремо в їжу і цесарині яйця. Перепелині теж я варю, бо давала препарат для них і яйця не можна їсти. Все вийшли. Так що дуже виручають нас ці цесарині яйця зараз. Дякую тобі, що ти відкрила. А ці курчата вже тут чекають. Он. Отой мішок ми купили. Не було перепелиного корма вчора. Казали, що до кінця тижня, може, привезуть. А вони більше нічого не їдять. І <clears throat> я їм інколи купую оцей стартовий корм. 25 кілограмів. Я не пам'ятаю, скільки він. Чи 600, чи скільки коштує. Я буду зараз насипати, знімаю. Вони дуже люблять його. Вчора я мішала трошки із дробленим зерном, але вони дроблене зерно не дуже їдять. Вони люблять корм. Це вони добре їдять. Курчата тут як тут. Коли бачать, що насипають корм, вони вже тут харчуються разом із перепелами. Люблять бувати тут. Дозволили, а потім я їх лишила. Все. Їжте. І давайте нам яйця. Вчора зібрали яєць. Це ввечері, виходить, вже не так було прохолодно, вже не так було жарко, стало прохолодно. І 3 яйця вранці ми взяли. А на вечір тут було все встелено. Я зібрала майже лоток, там 20 штук. А тут, дай мені, будь ласка. А тут зібрала оце все, що ми дали тільки що вареного. Отут я зібрала для них. Так, курочки, тікайте звідси, тікайте, йдіть на двір, я там вам насипала. Ідіть, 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 ідіть. Олічка, стань в сторону, бо вони не хочуть виходити. Ти можеш сама їх вигнати? А я їм сипну на дворі. А Ванілька, ти тут що робиш? Тікай.
Ванілька, ти що тут робиш? Все, закривай, Оля. Так, і в нас ще є маленькі. А, нам треба насипати. Насип сюди цього корма. У нас є 4 цесарочки маленькі, які вилупилися першими. Але, на жаль,
Я не можу.
ми їх втратили, багато втратили. Чому? Мабуть, через те, що вони самі були без квочки. Під лампою у нас вони сиділи 8 штук. Пішли, Оля. І вийшло так, що залишилося тільки 4. Прийшов сюди, да? Півник карликовий разом з курчатами тут харчується. Так, давай ми добре закриємо тут всі дірки, а ванілька вийде звідси. Так, ідемо. Ідемо, нам треба нагодувати маленьких цесаряток. І ще в нас маленькі гусенятка там з качечкою. Сипни трошки їм туди. Отам вони теж люблять. Трошки насип, половина з того. Можеш іще досипати. Іще, бо це буде багато цесарятам. Давай ще трошки досип. Тут у нас минулого року цесарятка росли, а в цьому році ми так пустили вже, хай ходять, гуляють.